Вправа три один. Усно. Виконайте дію. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас А п'ятих плюс Б п'ятих. Знаменник у нас однаковий, то тоді чисельники можемо додавати. Записуємо, що це дорівнює А плюс Б п'ятих. Є? В другому завданні х дев'ятих мінус y дев'ятих. Знаменники однакові, то можемо віднімати чисельники. Буде х відняти y, ну а в знаменнику записуємо дев'ять. Переходимо до третього завдання. два, що ділиться на а, плюс три, що ділиться на а. Знаменники у нас однакові, то можемо додавати чисельники. Отже, записуємо, що це можна записати як два плюс три, що ділиться на а. два плюс три у нас п'ять, то це буде п'ять, що ділиться на а. Переходимо до четвертого завдання. сім, що ділиться на b, мінус п'ять, що ділиться на b. Тоді знаменники у нас однакові, чисельники можемо віднімати, то одержимо сім відняти п'ять, а в знаменнику записуємо b, і це дорівнює сім відняти п'ять, це буде два, а в знаменнику b. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте дію, ми виконали. В першому завданні записуємо, що одержали а плюс b, що ділиться на п'ять. В другому завданні х мінус y, що ділиться на дев'ять. У третьому завданні записуємо п'ять, що ділиться на а. І в четвертому завданні записуємо два, що ділиться на b. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів. На цьому вправу завершено.